Значить, на порядок денний у нас виноситься одне питання. Якщо якісь є зауваження, пропозиції, прошу висловитися. Якщо немає, прошу. Немає? Тоді працюємо. Немає зауважень. Оксана Романівна, будь ласка. Але так конкретно, зрозумійте ситуацію.
Недовго. По результатах е, березня місяця, станом на перше жовтня, перевиконання бюджету склало вісім мільйонів вісімсот. З восьми мільйонів вісімсот ми пропонуємо, так як і фактично планувалося, в зв'язку з тим, що у нас е, пішло збільшення заробітної плати, виплачена індексація, і так як уряд взяв на себе зобов'язання погасити е, заборгованість по заробітній платі всю по ці-, по цілій Україні, дещо вони напрягають і наш, наші місцеві бюджети, але в основному вони будуть старатися погасити заборгованість самі. Це що стосується субвенційних освіти і медицини. Що стосується наших установ, ми зобов'язані повністю погасити також таку потребу в коштах до кінця року. І тому пропонується вісім мільйонів скерувати на заробітну плату на цю мету. Фактично по розрахунках одинадцять мільйонів, але на сьогоднішній день їх е, ще бракує. Ну, пропонується вісім мільйонів, а вісімсот тисяч пропонується дозакрити ті питання, які ми на перш, на перші, при, при, при першому перевиконанні не виконали. Це у нас було надано про потреба в коштах на учасників АТО триста сімдесят тисяч, з них ми дали тільки сімдесят вісім тисяч, на сьогоднішній день ми додаємо ще двісті тисяч. Крім цього, шістдесят тисяч ми не додали на, також на воїнів, учасників АТО по другій програмі. Це я також додаю ще шістдесят тисяч до цієї програми. Крім цього, пропонується п'ятдесят тисяч на ДЮСШ надати кошти, вони просили дев'яносто вісім на змагання, але ми вже так от даємо поки що п'ятдесят, потім за результатом перевиконання жовтня ми ще зможемо переглянути їм, хоч, хоча б підтримати поки що. Ось. Ну і е, решта все заробітна плата. Крім цього, ще пропонується е, то, що необхідно зараз на даний момент, це сто сорок тисяч е, комбінату міського господарства за прибирання міста, тому що е, ми домовлялися на е, комісії, що ми сто сімдесят п'ять тисяч ми виділимо, минулого разу ми виділили тільки тридцять, і зараз ми просто додаємо е, до тих сто сімдесят п'ять сто сорок. Хоча фактично було розглянуто так, що Департамент мав би перерозподілити кошти сюди, пересунути, ну, але в департамента не виходить там збалансувати бюджет, і тому ми вимушені додати. Крім цього, сто двадцять тисяч у нас була аварійна дорога на Стрийській, там було розлив води, каналізацію робили. Ось на це усунення ми також вимушені додати сто двадцять тисяч. Більше абсолютно нічого не пропонується здійснювати.
Прошу запитання.
Я прошу підтримати дані.
Оксана Романівна, ви мусите пояснити ще один момент, що на нинішній день ми ту зарплату закриваємо майже десять місяців, залишається ще два місяці, які ми зможемо перекрити до кінця року.
Так.
Тобто ми нормально входимо в ритм.
Ні, ні, ми закриваємо заробітну плату вже майже всю, там тільки грудень частково залишається.
Ну давайте. Ну, нехай буде грудень. Добре.
Тільки грудень частково.
Тобто ми...
Ну, ще з жовтня щось з перевиконання
Ми ще з
Буде,
може бути.
жовтня щось можемо закрити.
так, ні, ну це нормальне явище. Добре. Прошу запитання ще, будь ласка. Є тут, будь ласка.
По галузях, якщо можна, по тих вісім мільйонів.
По галузях, добре. По галузях, значить, освіта шість чотириста п'ятдесят вісім і п'ять, культура мільйон чотириста п'ятдесят чотири. Ну, а вам ми даємо зі стабілізаційної дотації, це іде три, зараз, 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 два мільйона триста двадцять один на освіту і два мільйона триста п'ятдесят три на
Ще раз.
два мільйона триста п'ятдесят три на вас, на медицину.
І все одно ми повністю не закриваємо заборгованість, да?
Ну, справа в тому, що заборгованість повністю, її розрахувати зараз нереально.
Дуже важко, я зрозумів.
Тому ми даємо зараз, скільки даємо, далі ми будемо знову здійснювати розрахунки. Ну, є там деякі зауваження до потреб. Тобто я рахую, що дещо завищені потреби в освіті і в культурі, тому я ще залишаю для себе період для перерахунків. Ми трошечки не...
Тобто у нас залишається ще попереду два з половиною місяці, які ми вправі повністю загасити, бо є е, попередній такий прорахунок про те, що гроші поступатимуть і ми бюджет повністю закриємо.
Так.
Перед бюджетною сферою ми не будемо нічого боргувати до кінця року.
У нас ще є жовтень.
Ми зараз повністю ті моменти.
Чому я зараз це роблю? Тому що листопад і грудень у нас вже не буде виконуватися. У нас там дуже завищені плани, тому що все перевиконання ми кинули на листопад-грудень.
Але так.
І я боюся, що там вже не піде. Зато от ще вересень і жовтень – це то, що ми ще можемо зробити дійсно.
Ну, дай Бог, треба закривати заборгованість, це однозначно.
Звичайно. Я вважаю, що треба підтримати ту пропозицію, бо ми ще мусимо проголосувати це і на сесії.
Ні, чому ми ще я ставлю
Але я би хотів, щоб виконком. Будь ласка.
Шановні е, члени виконкому, шановні головуючі, я розумію, що йдуть вибори, але е, Як би ви не хотіли, місто треба прибирати. Починається сні-, е, листопад, першого, от п'ятницю мінус один, тобто листя все впаде. Забор-, не вистачає на прибирання міста, тобто я не говорю як, як господарююча структура. Те, що замовляє бюджет, не вистачає до кінця року чотириста шістдесят дві тисячі. Тих сто сорок тисяч взагалі не вистачить. Тому сто сорок тисяч, я думаю, що, е, двірники прийдуть на сесію, бо я дав, е, наказ звільнити при потребі в місті двісті двірників, є сімдесят. Значить, сьогодні, з сьогоднішнього дня попереджено про можливе вивільнення тридцяти двірників для того, щоб вложитись в ту суму. То перше, далі. Е, утримання кладовищ. Йшла мова, говорили ми, прибирання поля скор-, поля скорбот, міського кладовища на Трускавецькій, де є дві ф-, е, різні фотографії до того, як ми приступили, і після того, як ми виконали е, прибирання кладовища на Трускавецькій. Тобто також бракує дв-, двадцять тисяч. Люди на кожному кладовищі є по одній людині. Ви вірите, де якщо кладовище на, так для прикладу, кладовище на вулиці двадцять другого січня захоронено тридцять три тисячі. В загальному по нашому місту йде один до одного. Всі кладовища є на балансі, е, комбінату міського господарства. Не на всіх кладовищах є працівники, а є один двірник на ціле кладовище. Чи реально прибрати кладовище одній людині? А я вже не говорю одному двірнику чотири тисячі триста метрів квадратних. Ми стаємо, хто хоче, хто має бажання, я сам. Бо коли було, е, великі трави, то адміністрація, вся мужчини косили Володим-, Володимира Великого безкоштовно, і воно не пішло навіть в оплату. Тому, якщо є бажаючі, стаємо чотири тисячі триста метрів квадратних, е, е, погонних від снігу чи від листя, і чи ми за, за сім годин приберемо. То так для уяви. чотири, чотири кілометри і метр шириною біля бордюра, чи ми троє приберемо. Тому, щоб розуміли, як, яка, е, робота то є. Далі. Механізоване утримання. Я недармо наголосив, що з, е, з п'ятниці буде мінус один, а при мінус один і, і плюс один, і плюс три буває сніг. Щоб пізніше не було, е, перед виборами критики, комунальники знову не чекали снігу. Тому на механізоване прибирання потрібно. Я на с-, самому початку з травня місяця говорив, що треба щітки, ножі, колеса і так далі. Ніхто не прислухається, не хоче. Тому я ставлю до відома. Всі політичні партії, тут більшість сидить, які є в політичних партіях, щоб пам'ятали, коштів на, на це нема. Є одна щітка на одній машині, на поливомиючій, і на одному грейдері є ножі, на другому грейдері нема. Піскорозкидувачі, як, як такі, не готові і не можуть. Далі.
Стрийська триста дев'яносто три. Знаєте, той будинок самий довгий, і Грушевського, вище, висота вулиці Грушевського, різниця десь п'ять метрів. Вся вода з Грушевського сходиться до Стрийська триста дев'яносто три і Стрийська, і Грушевського сто сорок шість. Е, будучи з, е, не вірили мені, е, будучи з першим заступником під час доща, е, під час опадів на цьому будинку, відстань тридцять метрів до під'їзду, е, що мешканці не перед під'їздом стояли, а на першій сходинці, яка йде на перший поверх, стояли і просили нас: підходьте, ми хочемо з вами поспілкуватися. То ми зробили там ливну, ливневу каналізацію і е, зробили ям, поточний ямковий ремонт. Тому треба розуміти, і то, то ті самі виборці. І вони будуть бачити, що в місті буде робитись з, з прибиранням міста і з тими ситуаціями. Тому я прошу переглянути і передбачити. То я, я зараз як керівник підприємства говорю, ситуація складна, а я вже не говорю про спецтехніку, яка, напевно, коли Ліхачов святкував шістдесятиріччя, ті машини комбінат купив. А Ліхачова ж дав-, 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 давно немає. А ті машини стоять. І п'ять машин за суботу-неділю вийшло з ладу. І сміття ми, ми вивозимо. Не то, що дідівським методом, що вже люди сміються, ви б ще фірами вивозили. Що ми з контейнерів висипаємо на землю і лопатами кидаємо на, на машину, на, на, на звичайні машини. І, тобто, все, люди все це бачать, біля будинку до мене дзвонять, що ви якийсь новий метод придумали вивезення сміття? Коли техніка стара. Тому при фонді розвитку прошу передбачити, принаймні хоч два сміттєвози нові купити і екскаватор. Все, в мене все, а на сесії
Андрій Євстафійович, у мене питання. А є пісок, хоч запаси піску? Вже, щоб зима вас не застала так, як звикли.
Є, аж забагато.
застане, але треба Так.
Застає зима постійно так, неожиданно.
Є.
Є, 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 але
А сіль?
Багато.
і сіль є, але треба до двадцятого січня, так як була домовленість, до двадцятого січня вистачить. Але розумієте, її чимось треба вивезти.
А може снігу не буде?
Її треба буде залити, щось в бак залити і на чомусь виїхати. Коли колеса е, мають, е,
Минулого року зими не було зовсім.
Минулого
е, як
Я зрозумів.
ми минулого року
Котовського голова, такі колеса на наших, що вони на підйом Винниченка,
Так.
Минулого разу.
Трускавецька, шляхопровід чи Горішня Брама, він, він не виїде. Він сам не виїде.
сто вісімдесят.
І він на лисих колесах нереально просто виїде. Тому повинні розуміти, що вибори виборами, але діяльність міста повинна бути.
А при чим там вибори? Збираю.
Тому прошу
Оксана Романівна хоче щось додати.
Я можу заперечити хіба що. Зимове утримання доріг цього року п'ятсот тисяч дали. Крім цього, сто вісімдесят тисяч минулого разу ми з вами голосували.
Минулого виконкому, так.
Крім, беремо минулий рік, утримання зимового, зимове утримання триста сорок сім шістсот шістдесят вісім. Що у нас збільшилося? Зарплата на рівні. Так?
індексація на рівні
Бензину.
Е, у нас індексація взагалі не
пальне
Бензин впала.
плачена.
Три рази.
Ну, про що ми говоримо?
Збільшилась.
Вас треба йти перевірити знову.
та приходьте, перевіряйте.
Я перепрошую.
Перед самою
Дозвольте, Оксана Романівна, я перепрошую.
Приходьте, перевіряйте, ви мене не лякайте, Оксана Романівна. Мені вже ваш популізм і зневага, і зневага до ком-
Попу- А я, а чи я чого маю популізм? Чому я маю популізмом займатися?
Я перепрошую, Андрій Євстафійович, зупиніться.
комбінату лісового господарства.
Все, закінчили.
Я не...
Бо я бачу, підвищують на мене голос.
Можна я додам? Я додам, будь ласка.
То не мені особисто, то я...
Я додам зараз, будь ласка, зупиніться, сідайте.
Можна, можна, можна я ще одне?
І так ви виборчу кампанію заспокойте свою. Будь ласка, зараз я скажу.
Можна я ще одне? При розгляді
Я зрозумів ситуацію, з якою ви плачете. Я вам пояснюю, пояснюю при всіх отут.
Я теж.
З приводу техніки ми будемо говорити, коли буде розглядатися бюджет, а не зараз.
Розвиток.
І не робіть зараз оцю проблему отут при всіх.
Добре. По техніці будемо розмовляти.
Наступне, ми додаємо вам сто сорок тисяч. Це нормальне явище для того, щоб ви мали можливість до кінця жовтня і до початку листопада нормально утримувати місто. А далі сідаємо при розгляді нормальних тих бюджетних варіантів і будемо додавати вам. Я не дам, щоб пропало місто.
Вже говорили.
І не дам, щоб ви так плакали, ридали отут. І не робіть отут виборчу кампанію.
Я не плачу. Тарас Михайлович, я не ридаю і не плачу.
Зупиняю вас.
Я не, і не хочу перед вами навіть ніколи плакати і ридати.
Я все зрозумів, я пояснив людям.
Бо, бо треба розуміти господарці і знати, яка ситуація її в місті. І не ридаю я перед вами, не
Ми,
Дозвольте
пішов ридати.
ми розуміємо.
мені, Оксана Романівна.
То є біль душі.
Оксана Романівна, дайте.
Колектив, який не має засобів на існування.
Можна тільки одне слово.
В основному працівники з сіл.
Дивіться, у мене є...
У мене два тракториста прийшло, написали заяву, звільняємося. Вони сімсот гривень витрачають в місяць на проїзд.
Я одне слово скажу.
З, е, з,
Андрій Євстафійович, а вже була розмова неодноразово, не показуйте ту комедію.
Андрій Стахович.
Я комедію не показую.
У мене складається враження, що це комедія саме натуральна.
Не комедія є, то є реалії які.
Тарас Михайлович, я просто зачитаю рішення бюджетної комісії, яка відбулася у вересні.
Так.
Вирішили рекомендувати сесії міської ради підтримати рішення сесії, це було попереднє, про внесення змін. Однак при перегляді міського бюджету в жовтні, у нас зараз жовтень, виділити додатково сто сімдесят п'ять тисяч гривень К М Г на благоустрій міста шляхом перенесення сум кредитів з листопада на грудень. Тобто зобов'язати департамент перенести йому кредити. Ми не переносимо кредити, ми йому додатково ще додаємо. Що ще потрібно людині?
Перевірку прийшліть аудитор. Аудиторську перевірку, але спеціалістів прийшли.
Андрій Євстахович, скажу вам так, зі свого боку, на ваш такий емоційний спіч, відповім вам так. Ви багато років керівник підприємства.
Півтора року.
Так, скажімо так, ну воно збиткове. Ну, і це якось, напевно, також вказує на результат вашої роботи, як керівника підприємства. Але ви знаєте, ну, вражає мене така величезна різниця, бо тому що робота ваша в підприємстві одна, вона збиткова, ну, підприємства, а робота, наприклад, у вас, на вашому виборчому окрузі, вона просто чудова. Тому ви ніби хороша, напевно, людина, ну, ви вмієте це зробити. Тільки тепер перенесіть ще це на підприємство, щоб і на підприємстві був такий порядок, як у вас на окрузі.
А я вам хочу сказати таке.
Що на перше червня ми зменшили збитковість на триста, триста тисяч. Якщо б не була індексація тих сімдесят відсотків, яка просто в нас загнала.
Це завдяки тим тарифам і тим нормам на вивіз сміття, з якими ми два тижні сиділи з вашими спеціалістами.
Так, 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 я згідний з тим.
Визнайте це.
А ще визнайте, що у нас
І, і що двадцять п'ять...
Це не ваша робота була, не ваша, а ваших працівників.
Я перепрошую.
Ваших працівників.
Можна я?
Можна я зачитаю ще два звіта?
Я хочу...
Два звіта, одне, дві цифри.
Дозвольте. Оксана Романівна, Оксана Романівна.
Ставте питання на голосування.
Дві цифри.
Я перепрошую, я зупиню вас. Можна? І навчіться трошки також поважати. Я би не хотів, щоб ми акцентували увагу на одному підприємстві. Тому що в Дрогобичі є ще також багато підприємств, які дають життя місту Дрогобичу. І я з тим, що ви говорили, неодноразово, я перепрошую, при всіх говорю, я зустрічався і пояснював пану Андрію. І приходити сюди і робити оцей, вибачте, такий виборчий, як ви кажете.
Я на мера не балотуюся.
Я також, тому я вас дуже прошу, якщо ви прийшли сюди,
Ви депутати є.
А то депутати вас нехай не цікавить.
тоді не треба це робити. Я пояснив, як ми зробимо і допоможемо. І не треба, то люди сидять також, які також все це
Цікавий.
Я, я надіюсь.
розуміють. Ну, якщо ви надієтесь, то будьте впевнені. Дякую.
А пану Кушлику хочу відповісти,
Майдані
Я перепрошую, не буде, не треба відповідь.
що е,
Окремо.
була е, моя репліка, пану Кушлику скажу, якби не я організував, не було б ніякого підняття тарифів.
Я перепрошую.
А, а то, що я не прийшов на вашу зустріч, де упереджене ставлення, де злочинцям обізвали моїх працівників, то така правда.
Добре, добре.
Тому дякую за те, що вислухали.
Шановні, я перепрошую. Я...
А на окрузі я працюю, і люди мене обирають, не просто так.
Звичайно, звичайно.
Все домовилися, панове, давайте спокійно.
На підприємстві так працює.
Спокійно.
Так само працюю.
Я перепрошую.
Я підприємство витягнув з біди.
Збиткове.
Світлана, за бюджетні гроші ми на місці можемо.
Збиткове через причину індексації на сімдесят відсотків.
Я перепрошую, закінчуємо.
Рівень.
Дев'яте місце серед дев'яти обласних міст Львівської області.
Є ще зауваження і пропозиції. Перепрошую,
Дев'яте місце, так?
Результат роботи.
Ні, ви знаєте, ви знаєте, я хочу тільки одне сказати.
Дев'яте місце. Місто Дрогобич.
Цього року наголос на господарку як ніколи. шістнадцять мільйонів минулого року на господарку було, а того року тридцять три мільйони.
Практично в два рази більше дали.
Ну скільки можна? От, власне, куди далі гроші?
Ну, та зробіть аудит, ну то що задаєте
Ні, ні, заспокойтесь.
От треба
питання?
Тарас Михайлович, ставте на голосування.
перевірити.
Давайте домовляємося так. Якщо є зауваження чи пропозиції,
Може, ми проголосуємо. Хто хоче собі поговорити,
так. Є? Немає зауважень?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Шановні члени виконкому, будь ласка, члени виконкому.
Прошу голосувати. Оля.
Прошу опустити. Проти? Утримались. Я дякую. У нас було головне питання, ми його розглянули. Я дякую за розуміння.
Дуже дякую тих, хто не міг прийти, але прийшов сьогодні.
Я бажаю всім успіхів. Е, ще сесія у п'ятницю, це буде головне питання, і ми завершуємо на тому для того, щоб дати життя. Прошу.
Ну, від імені працівників дошкільних, позашкільних закладів культури нашої, ми дійсно щиро хочемо всім подякувати.
Я тебе прошу.
Ми все зрозуміли.
Від нас всіх.
Добре.
Дякуємо.
Давай.
Що нам?
Дякую.